Добрий день, шановні вболівальники футзалу. Ми в черговий раз зустрічаємось з вами для жеребкування одного з етапів Favbet Кубку України. І це четвертий попередній етап, останній попередній етап, куди вийшли 8 кращих команд протягом трьох етапів змагалися, і вони між собою в двоматчевих баталіях виявлять 4 кращі команди, які в січні приєднаються до 12 команд Екстраліги. Сьогодні жеребкування мені допомагає проводити Альона Кирильчук, майстер спорту міжнародного класу з футзала, бронзовий і срібний призер чемпіонатів Європи жіночих. То зараз я скажу команди, які дійшли до цього четвертого етапу, і ми з Альоною почнемо жеребкування. По-перше, вітаємо Тайр Експерт Одеса, Будівельник Лисичанськ, Іліксус Хімік, Танчик Рівне, Партизан Дніпро, Фурнітура Експрес 24, Авалон Бровари, Десна Білінетех Київ та Аместей Дніпро з виходом до цього етапу. По-друге, хочу сказати, що згідно регламенту Favbet Кубку України жеребкування сліпе проводиться, і ми його будемо проводити наступним чином. Альона буде діставати з одного кошику назву команди, а я буду доставати з іншого кошику номер цієї команди. І команді буде присвоюватися номер згідно сітки, яка є нами зроблена. Перший номер буде грати з другим, третій з четвертим, п'ятий з шостим і сьомий з восьмим. Команди, які мають непарні номери, будуть грати перший матч вдома, а команди, які мають парні номери, будуть мати матч, грати матч відповідь вдома. Хочу сказати, що базові дати матчів 7 грудня та 21 грудня, і жеребкування 1/8 фіналу відбудеться 28, планується відбутися 28 грудня 2024 року. Альона, привітай наших.
Отож, друзі, всіх вітаю. Отож, почнемо проводити жеребкування.
Так, і ми зараз починаємо наше жеребкування. Будь ласка, з цього кошику діставай назву команди. Показую її на камеру.
Отож, це Партизан Дніпро.
Партизан Дніпро. І зараз ми визначимо, який номер в сітці буде у Партизана Дніпро. Це буде у нас номер 1. Партизан Дніпро номер 1. І перший матч команда проводить вдома. Ми її занесемо в сітку. А Альона дістає наступну команду.
Так.
І це в нас буде команда Десна Білінтех Київ. Десна Білінтех Київ. І зараз визначимо номер цієї команди в нашій сітці для жеребкування. І це буде номер 4. І це означає, що вони грають матч відповідь вдома, а перший матч на виїзді. Десна Білінтех Київ. Наступну команду, Альона, будь ласка.
Угу. І так, у нас тут <clears throat> Авалон Бровари.
Авалон Бровари. Це команда також першої ліги, як і Десна. Хочу сказати, що команда Партизан прийшла з аматорського турніру. І Авалон Бровари — це номер 5. І Авалон грає перший матч вдома, але ще немає супернику. Наступна. Альона, хто в нас? Авалон Бровари номер 5.
І так, у нас
Так. Це команда Тайр Експерт Одеса. Ще одна команда з першої ліги. І зараз знаємо, який номер в Тайр Експерт. А це номер 6.
номер 6.
І ми маємо пару команд. Авалон Бровари, Тайр Експерт Одеса. Наступна.
Угу. І так. Беремо. Так, і наступна команда у нас.
Аместейт Дніпро.
Угу.
І ми дістаємо номер для цієї команди. І це буде номер 8. Аместейт Дніпро ще немає суперника, але грає перший матч на виїзді. Аместейт.
І так, наступна команда це у нас буде. Так, Фурнітура Експрес 24.
Коломия. І зараз знаємо, хто буде суперником. Вже хтось має бути суперником. Вільних місць немає.
Угу.
І це номер 3. Фурнітура Експрес Коломия, Десна, Белтех, Київ. Фурнітура. Наступна.
Угу.
Фурнітура приймає перший матч вдома.
І так, наступна це у нас Еліксус Хімік.
Еліксус Хімік Танчик.
Рівне.
Рівне. Маємо номер для цієї команди. І це буде номер 7.
7.
І у нас є ще одна пара Еліксус Хімік Танчик Аместейт.
Аместейт. Рівне.
І останнє це буде суперник команди Партизана.
І так. Партизан.
Це має бути команда Будівельник Лисичанськ.
І так, дивимось. Будівельник Лисичанськ.
Це дві команди зійшлися, які пройшли всі раунди. Номер 2 показую вам. І всі пари в нас склалися. Будівельник. Отже, в четвертому раунді попереднього етапу Favbet Кубка України будуть грати наступні пари. Партизан Дніпро, Будівельник Лисичанськ, Фурнітура Експрес 24 Коломия, Десна Білтех Київ, Авалон Бровари, Тайр Експерт Одеса, Еліксус Хімік Танчик Рівне, Аместейт Дніпро.
Бажаємо всім перемоги. Вітаємо з прийдешніми святами, вони вже починаються потрохи в нас. І сподіваємося, що всіх зустрінемося на футзалі.
Так, друзі, отже, дякуємо за увагу. До перемог. Всього найкращого.
Дякую, Альона.
Дякую.